Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
І так, пройшло тридцять одна хвилина, сорок два і три. Температура піднімається. Дрова тріщать. сорок два і чотири. Показники вирівнюються температури. Обратка і подача теплі. Труба так само літня, як на сонечку нагрілася. Дуже удобно загружати котел. Велика топка, велика, великий люк. Обалденно загружати. Дуже, дуже обалденно. Маю зробити зольний ящик. Ну, ще не вигортав. Дуже, дуже хорошо загружати. Загрузив. Сьогодні в п'ять годин в котлі був жар. В п'ять годин. Пройшло почти сутки від того, як я палив. І ще був жар. Стабілізатор рухається, не знаю, правильно, неправильно. Має так бути чи не має. Ну. От, свободно тримаю руку. Свободно. Тут, мабуть, ні. Ну, притулитися можна. Котел гарячий, треба утеплити. Треба обернути, мабуть. сорок три і п'ять. Зніму, як вийде на робочу температуру.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.